5 найтиповіших помилок, яких припускаються всі, хто починає вивчати німецьку мову. Привіт! Мене звати Євгенія, я перекладач німецької мови і вже майже 3 роки живу в Німеччині. І це мій канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю різні лайфхаки, які спрощують процес вивчення німецької мови. Сьогодні ми поговоримо про типові помилки, яких припускаються всі, хто тільки починає вивчати німецьку мову. Інколи навіть ті, хто вже довго вивчає німецьку мову, все одно припускаються цих помилок. Тож залишайся і давай подивимось, чи ти впізнаєш себе в них чи ні. І перша найпоширеніша помилка – це неправильне використання артиклів. Адже в німецькій мові є визначені та невизначені артиклі. Визначені – це в нас der, die, das, невизначені ein, eine. Тому в реченні дуже важливо правильно вибрати артикль, який відповідає іменнику його роду, числу, відмінку. Наприклад, der Hund – собака, die Katze – кішка. І зверніть увагу, що бувають слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Der See або die See – озеро чи море. Тому таким чином, щоб уникнути цієї плутанини, потрібно завчати іменники одразу ж з артиклем, тому що рід іменників дуже часто в німецькій, українській мові не співпадає. Друга найпоширеніша помилка – це побудова речення, тобто помилки при побудові речень. В німецькій мові є дуже суворі правила щодо побудови речення, і їх потрібно дотримуватись та не порушувати. Дієслово в німецькій мові в стверджувальному реченні завжди стоїть на другому місці. В запитальному реченні на першому місці або запитальне слово, або якщо воно відсутнє, завжди має йти дієслово на першому місці. Якщо воно не на першому місці, то це не запитання. Дієслово стверджувальних на другому місці. Але якщо в нас складне речення, да, складнопідрядне, яке починається зі сполучників що, для того, щоб і так далі, то в складнопідрядних реченнях дієслова завжди в кінці речення. Їх потрібно не забувати відносити в кінець і не губити. Стверджувальне речення, наприклад, Ich habe Hunger, да, дієслово habe на другому місці. Запитальне речення Hast du Hunger? Ти голодний? Hast du? Дієслово haben на першому місці. І приклад в складнопідрядних реченнях, наприклад, Ich weiß, dass du kommst. Я знаю, що ти прийдеш. Навіть в українській мові дієслово стоїть в кінці. Ich weiß, dass du kommst. Дієслово kommen в кінці стоїть. Це потрібно дуже чітко пам'ятати і дотримуватися, тому що в німецькій мові ці правила побудови речення є досить суворими. Тому, щоб краще це запам'ятати, потрібно тренуватися, складати усі види речень вдома.
Наступною типовою помилкою, якою припускається багато людей, хто вивчає німецьку мову, це проблеми з дієсловами, які мають відокремлювані префікси. В німецькій мові багато дієслів мають відокремлювані префікси, які уточнюють значення слова інколи, а інколи є невід'ємною частиною самого слова. І ці префікси, які відокремлюються, потрібно ставити також в кінець речення і не губити. Наприклад, дієслова як anrufen – телефонувати, aufstehen – вставати. Ich stehe um 7 Uhr auf. Я встаю о 7 годині. Ранку мається на увазі. Да? Ці префікси відокремлювані, це явище дуже поширені. Важливо також тут не плутати те, що є відокремлювані та невідокремлювані префікси. На каналі є відео, яке я знімала саме про префікси, де я розглядала, які префікси є відокремлюваними, які не відокремлювані, які значення мають префікси, чи які значення вони привносять в слово, ці префікси, щоб їх запам'ятати і зрозуміти. Відео було на каналі, і до того відео було створено спеціальний PDF-файл, в якому був короткий конспект. Цей PDF-файл можна безкоштовно завантажити на сайті каналу. Посилання на відео ви знайдете в підказках до цього відео, а посилання на сайт, де ви можете завантажити безкоштовно цей PDF-файл, також ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дивіться, переходьте і дивіться як продовження до цього відео, для того, щоб одразу ж затренувати використання дієслів в правильній формі, якщо з відокремлюваними префіксами, які йдуть в кінці. Наступною типовою помилкою в німецькій мові є неправильне використання минулих часів, форм минулих часів. Річ в тім, що в німецькій мові є два минулих часи – це претеритум та перфект. І їх використання трошки відрізняється, і потрібно їх не плутати, що дуже часто роблять ті, хто тільки починає вивчати. Претеритум використовується на письмі дуже часто для опису подій, які відбулися в минулому часі. А перфект використовується більше в розмовній мові, також для минулого <clears throat> часу. Також часто плутають, тому що використовується і перфект, і претеритум разом. Це робиться тоді, коли є послідовність подій, якась подія сталася раніше, якась пізніше. Плюс перфект використовується в такому разі для тих подій, які відбулися раніше, претеритум для тих, які відбулися трошки пізніше. Складність тут полягає ще в тому, що, наприклад, є слабкі дієслова в німецькій мові і форма утворення претеритума і партицип 2, це форма дієслова для утворення перфектного часу, в них будується згідно з загальними правилами. Претеритум як будується? Ми відкидаємо інфінітивне закінчення і додаємо закінчення «те», machen, machte і далі особові закінчення. Ich machte, du machtest і так далі.
А партицип 2 будується за допомогою префікса «ge» до основи дієслова. Інфінітивне закінчення ми відкидаємо, і для слабких дієслів ми додаємо закінчення «т», для сильних дієслів ми додаємо закінчення «en». Але тут не все так просто, тому що і в претеритумі, і в партицип 2 для перфектного часу є сильні дієслова, які утворюють свої особливі форми, які не піддаються цим чітким правилам, і тому вивчення і знання цих особливих форм є дуже важливим для правильного використання цих слів. Наприклад, essen – їсти, ich esse – я їм, ich aß – я їла, ich habe gegessen – я поїла. Це сильне дієслово essen. Да? Тому такі дієслова, сильні дієслова в німецькій мові, їх потрібно вивчати одразу ж в цих трьох формах, запам'ятовувати для того, щоб правильно використовувати. В мене на каналі було також відео про 100 найпоширеніших дієслів в німецькій мові, які потрібно знати, така база, яку потрібно знати для того, щоб почати говорити німецькою мовою. І в тому відео я розбирала, які з цих дієслів є слабкими, яка їх форма претеритума, яка їх форма партиципу zwei, які використовуються для побудови перфектного часу, які є сильні дієслова, які їх форми в претеритумі, в партицип zwei. Ми розбирали навіть їх відмінювання по особам, якщо там є якісь особливості. І це таке довгий відеоурок, який дуже важливо знати, який може допомогти вам вивчити ці базові 100 дієслів в усіх формах. До того відео також було створено PDF-файл, в якому були таблички з усіма 100 дієсловами в усіх відмінках, в усіх часових формах з прикладами в реченнях. Дуже великий, дуже корисний файл саме для вивчення цих дієслів в різних часових формах. Якщо ви не бачили це відео, також в підказках до цього відео залишаю посилання на те відео. В описі під відео ви знайдете посилання на канал, де також можна безкоштовно завантажити цей файл з усіма 100 дієсловами, з усіма табличками, як вони відмінюються по особам та формах претеритум та партицип zwei для перфектного часу. Тож переходьте, завантажуйте, вивчайте, щоб не допускати цієї типової помилки. І остання типова помилка, цієї помилки припускаються не тільки новачки, але й ті, хто вже давно вивчає також, тому що це дуже складна тема, і її можна вивчати роками, якщо не все життя. Це плутанина з прийменниками. Річ в тім, що в німецькій мові багато дієслів вимагають конкретного прийменника, а ці прийменники часто вимагають конкретного відмінка іменника. Да? Наприклад, прийменник mit завжди вимагає відмінка датив, вимагає давального відмінка датив.
Ich gehe mit meinem Freund. Я йду зі своїм другом. Це датів. А прийменник für завжди вимагає акузатива. Це знахідний відмінок. Да? Dieses Geschenk ist für dich. Цей подарунок для тебе. Також багато дієслів вимагають конкретного прийменника, якого не можна замінити якимось іншим, наприклад, denken an, думати про, да, а sich erinnern an, згадувати про щось і так далі. Тому для того, щоб уникнути цієї помилки, потрібно завчати дієслова не просто окремо, а з керуванням. Да? Це називається керування, тобто з прийменниками та відповідними відмінками, яких вони вимагають. Таким чином, ви і практикувати, да? Тобто писати речення, складати речення, тренуватися, усно формулювати речення з цими дієсловами. До речі, в одному також зі своїх відео про те, як подолати мовний бар'єр, я також розповідала, да, про 5 кроків, як подолати цей мовний бар'єр, як перевести ваш пасивний словниковий запас у вашій голові в активний, активно їм користуватися. І одне з тих порад, які я там давала, це практикуватися, будувати речення вголос, вдома, записувати себе на мікрофон, прослуховувати, коригувати і так далі. Кому цікаво, також в підказках до цього відео буде посилання і на це відео. Нещодавно в мене також вийшла нова книжечка, це німецька мова рівня А2, в якій розглядається багато граматики, необхідної для саме цього рівня. І тут дуже багато пояснень до граматики, таблиць, і також є, наприклад, про різні типи речень, як вони будуються. І на прикладі розповіді про хлопчика Міхаеля текст супроводжується з граматичним розбором, підказками, з словниковим довідником, з перекладом, все для того, щоб ви читали зосереджено, не відволікаючись на пошук якоїсь додаткової інформації в інтернеті чи переклад слів. Тому, якщо у вас є бажання, вся інформація щодо цього посібничка, щодо безкоштовних матеріалів, які ви можете завантажити на сайті каналу, всі ці посилання, вся інформація в описі під відео. Переходьте, дивіться, ставте лайк цьому відео, якщо ви вважаєте його корисним. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На каналі вже є багато корисної інформації щодо вивчення німецької мови, а буде ще більше. Залишайте свої коментарі та вивчайте німецьку мову із задоволенням. До наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія. Всім пока!